Будинок 150 квадратних метрів з деревами, вже збудований. Якраз такі молоді дуби на ділянці, межа йде якраз по паркан. Є переливний септик, знаходиться у діючому котеджному містечку по Житомирській трасі. Ці будинки вже продані. Як бачите, теж дуже живописно. Вартість входить такий класний, якісний бутовий паркан. І зараз вам покажу внутрішнє оздоблення і планування самого будинку. Це прихожа, це технічне приміщення і санвузол. Праворуч кухня, вітальня, столова. Це якраз кухонна зона. Як бачите, багато вікон, вони великі. Тут є вихід на подвір'я. Зараз якраз третя година і, як бачите, сила попадає сюди, тобто зорієнтована на світлу частину. Так, і тут теж вихід на подвір'я, якраз звідси починав знімати, можна тут зробити ще додаткову терасу за необхідністю. Зараз покажу вам планування другого поверху. Підписуйтесь на мій канал, телефонуйте, якщо потрібно продати вам власну нерухомість. Другий поверх, об'ємні спальні кімнати, тут їх три. Такий вид з вікон, тут вже нічого не з'явиться. Такі приємні дерева, їх багато. Третя спальна кімната, теж з об'ємними стилями, і ванна з вікном. Приїжджайте на перегляд, покажу вам будинок і локацію. До зустрічі.